Всім доброго вечора. Так, продовження є цього відео по цим вальцям. Дивлюсь, трошки зацікавлене те відео. Нема коментарів, ніхто нічого не коментує. Ну, то таке, не коментує, бо люди ще, може, не зовсім поняли. Я теж ще. В мене вже кришу їде, пачку сигарет скурив, а кришу рве, не допру ще повністю. Так, що? Редуктор є, все є, але я його ставити не буду. Подумав, подумав, я його поставлю, буде він ручний. Робота не основна. Так я собі коробочку таку зроблю на нього, накрив на дворі і все. Не хочу. Ще чого, якби було три фази, щоб, ну, стоп був цей різкий. А його немає на частотнику. Воно затягує то сюди, то туди, там він має зупинитись, має розігнатись. Тобто ці затримки, воно мені не то. Що, підігнав я шестерні. Те, де я казав, що труд з обезьяни зробив чоловіка. Ось вона була така шестерня. Ось така вона стала. Сточив я її на 2 міліметри. Де вона? Видно? Не видно ні чорта. Та й ладно. Зуби, бачите, які тут. Чого це воно не фокусується? І які там. Так, сточив я її на 2 мм одну і другу. Сюди повипресовував ці підшипники. Ладно, не хоче хай. Повитачував такі втулочки. Вали ще покамість, вони просто загнані, ну, не обварені. Мені треба буде його собрати, подивитися, тоді вони тут прифаточок 4-5 прифатяться та й все. Так, що тут, що тут? Ну, так, болгарочкою, звісно, часа 3 я їх пиляв, порозтачував всередині, зробив її, підігнав на максимум, щоб, ну, ось лінійка, бачите, загнана на зазор. А цей і на роздвиг 4 мм пластину я сюди і туди вставляю, вони в зацепі. Тобто це є. Чим же ж вони незвичайні, ці вальці? Бачите? От вони отак і стоять вали. Це я почав їх робити і згадав років 11 назад, коли я робив гранулятора.
Є відео, є там десь воно, є фотографії на OLX. Відео нема. Відео не було ніяких. Одне відео по грануляторам тоді Віктор Салій, самий один, він один із перших, який починав робити, і саме перше відео його на Ютубі появилось. Я побачив. В принципі, він мене і заразив. Я його побачив на виставці, і виставка голубів була. Я його побачив, там мене заразило. Ладно, не про гранулятори діло. До чого веду? Є відео таких вальців, як вони роблять, но таке акуратне відео, понімаєте, так як по грануляторам, до чого ж я дійшов. З 5 метрів отаково, щоб ніхто не підгледів. Ну, поробив скріни таке, трохи є, ну, треба голову мати. Я їх як зроблю, все відео, всі, ну, розмірів тут я не знаю, як їх дати. Ну, поняття, що де як робить. Суть який? Оці два вала, цей мертво стоїть, цей вал регулює зазор нашої, ну, металу, який ми сюди подаємо. А цей вал, він стоїть збоку і він атакує. От так він заходить сюди, піднімається наїскось. На цьому я лишив, щоб вали крутилися. Я й не хотів знімати відео, але думаю, якщо я вже соберу оцю зборку, оцю плиту, яка буде, це буде тяжко людям, той, хто ето, ну, хто буде їх робити. А робити будуть, роблять по моїм відео, знаю і гранулятори, і змішувачі, все роблять. Такі ось пластини поробив. Це ці підшипники де були. Так. Но вали, вал 70 мм, підшипник 62. Ця втулочка 75. Ось вона так стає. Якою стороною подивіться. Отак вона буде стоять. Ось сюди ця друга втулка. Ну, якби ж їх ще отак поставить, бачите, видно буде, не видно. Видно, бачите, зазору. Ну, лиска зніметься, там зняв, тут зниму, в принципі, ерунда. Але ж у нас же ж оцей верхній вал, він стоїть отак, з тої сторони він має розблоковуватися і здвигатися в сторону, щоб ми могли витягнути заготовку з нього. Ну, хто трошки якусь уяву має, то той понімає. Ось він буде цей верхній вал. Це я його так зварив, такі, щоб вони стояли, щоб я міг щось до чогось поняти. Я ж кажу, в мене ще отак він должен стояти, а тоді ми його в бік отак. Є вони в інтернеті, кому цікаво, зайдіть, подивіться. Отак він одвигається, і ми витягуємо заготовку. Заготовку, бо вже ж кольце скатане. Тоді раз його назад, і тут зажимом якось воно має фіксуватись. Як? Щось придумаю, все покажу.
Так, оце так. На ту сторону поставлю ручку. І мені буде швидше, як мені одну заготовку в тиждень скатати, тяни переноску, тяни проводку, просто не хочу. Побачу вали ці, я ще ж повиставляю, вони ж не уварені, вони двигаються сюди, туди. От вам імпорт. Це імпортні ці вали з імпортного якогось обладнання. Шестерка тут труба проточена. І оцей вал, це вона 110 мм сама ця труба, а тут вал ще 10 і 10, ну, грубо говоря, 110, 130 мм, 1300 мм. Коротше, метр і 1 сантиметр, а цей десь метр 20 вал. І він повністю весь через усе калібрований. 30 в 0. Це тут я зняв наждачкою його, щоб мені 100 раз його зажав у станок і полірнув наждачкою. Такі цікавенькі тут хамутики, я таких ще й не зустрічав. Дивіться, ексцентрик. На підшипнику теж ексцентрик ось сюди. Дивіться, ставили, знайшли цей, ось ось зайшло. Раз його. І гужончик ось сюди закрутили. І все, ви його вже не знимете. Отпустили, бачите? Оп, і все. Класна штука. Де схотів, там і поставив. Ну, тут буде плита стоять, отак, отак, щоб оцей угол. Отак же ж вона буде. Бачите, у вала різьби там. Отак вона буде підніматися, а цей буде збоку отак. Ця уверх, де вона ще вверх-вниз буде підніматися так на товщину металу. А цей атака, ну, заготовку, отак він буде туди до тих заходить, отак. Але ж я ж кажу, трошки є проблемка, що в мене 70 вал. Малі ці, якби вони 90-й був, а ці були 75. О, там би б уже веселіє було б. А так трошки, трошки не того. Ну, нічого. Все воно, все я його все одно одолаю. От вам і ця необичність заготову. І ще чим тут плюс, що я казав, є плюси, є мінуси. Дивіться. Трьохвальцевий. Ну, отак стоять вальці. І цей третій придавлює сюди. Тоді, виходить, у нас заготовка, оцей крайок, де отсюди сюди прямий, а тоді пішов ізгиб. Хоч його навіть й оббить на круглому, немає такого. На цих ви чітко її піджимаєте під вал, і окружність рівно виходить. Не знаю, як воно в мене вийде. Ну, я так бачив те відео, як воно робить. А так, в принципі, оце такі. Хто вже думає таке робити, стягуйте железяче.
Бо я ж кажу, у мене вже кришу рве, як оце ці. Ну, з підшипниками то просто поточив собі корпуса ці. А зараз попресовував підшипники, да й усьо. Поварив ці на атаку. Сюди не буде підшипника, сюди буде просто втулка так. Не ця, а така тридцятка. І шина сороковка, десятка на угол атаки. 40 може й мало. Побачу, може 50-ку. Надо, щоб вона сюди ввійшла. Між оціво, отак. Вони должні, оцей вал должен зійтися ось сюди. Оце в цей проміжуточок. Між ними стать. Без зазора. Оце якось так. В общем, отакі вальці, таке коротеньке відео. Кому подобається, робіть, кому не подобається, не робіть. Це таке. Ну, задумка, в принципі, непогана. І так вони будуть компактненькі. Відмовився, я ж кажу, є редуктор, є мотор на нього, є й частотник, все є. І закріпити його вали дозволяють, нема питань, пластину, це все, все. А, оцей же ж корпус, його якось треба ще зробити. Ну, я перед цим сказав, що він має од'їхати. Якось його треба на завісі тут зробити. І шестерні, не знаю. Знаєте, як тут дивишся одне, а руки роблять друге. Отак я вам скажу. Ну, все покажу, як воно буде. Просто зняті одним відео показав яке, і показати тоді, що воно ось сюди готове, воно не дуже геть буде ясне. А так, принцип. Ну, мені б, наприклад, щоб хто таке показав, що воно отак, отак, воно б трохи було б що то десь мені понятне. А так я ж кажу, відео з 2 метрів і так акуратно обходять. Той узіл, то вони показують, як одвигають, ось одвигаємо, витягуємо заготовку. А до цього тут редуктор стоїть. Ну, вони є, ставляють на два редуктора, один на верхній вал, один на нижній, один з тієї сторони, другий з тієї сторони. І так акуратно обходять його, знімають, щоб його нічого не показати. Ну, це таке, не хотять, хай не показують, з собою не заберуть. Але ж, але ж. Коротше, оце таке. Все, поки мій все, всім добра і миру. Ждем продовження, продовження буде.